Автоматизація звука С у словах з прямими складами. Визначіть перший звук у назвах малюнків. Сир, син, сито, ситро, синій, сирок.
Перший звук С.
Який перший склад в цих словах? Сито, ситро, синій, сирок.
Перший склад С.
Давай з тобою складемо речення, використовуючи слова я, ти, він, вона. Я пила ситро. Ти пила ситро. Він пив ситро. Вона пила ситро. Тепер складемо речення, використовуючи слова ми, ви, вони.
Ми купили сито. Ви купили сито. Вони купили сито.
Додайте до слова назву малюнка. Солодкий,
Сирок,
кмітливий,
син,
смачне,
ситро,
густе,
сито,
трикутник,
синій,
смачний.
сир.
Давай повторимо чистомовку. Си, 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 вуса у оси. Си, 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 не боюся я оси. Си, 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 сито понеси. Си, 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 свічку загаси. Молодці!